Четвер, 6 червня. Священик, який дотримувався суботи. Запевняю вас, доки будуть існувати небо й земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне, все збудеться. Євангеліє від Матвія 5:18. Ендрю Фішер, католицький священик, ухвалив рішення поклонятися Богові в суботній день. Він дійшов висновку, що заповідь про суботу не була частиною церемоніального закону, оскільки була встановлена при творінні, до того, як з'явилася система жертвоприношень. Цитуючи Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 17 та 18 вірші, він доводив, що Ісус не змінив навіть жодної йоти в законі. Використовуючи тексти Якова, 2 розділу з 10 по 12 вірші, він стверджував, що апостоли також не змінювали суботнього спокою. Фішер сміливо вказував на католицьку церкву як ініціатора відступництва. Святкування неділі, говорив він, було прямим виконанням пророцтва з книги Даниїла 7:25, яке передбачало, що папство скасує свята і права. Через те, що Фішер був непохитний у своїй позиції, його разом із дружиною 1529 року засудили на смерть. У житті є речі, заради яких варто померти. Цар Соломон, наймудріша людина на землі, сказав: «Купи собі й не продавай правду, мудрість і картання та розум». Приповістей 23:23. Фішер зі своєю дружиною були мужніми людьми. У них був міцний духовний стрижень. Деякі люди не готові твердо відстоювати свої погляди. Вони пливуть за течією, крокують у ногу з натовпом, не бажаючи відрізнятися від більшості. Але з іншого боку є Даниїли, Йосипи. Найбільша вада сучасного світу – нестача людей, яких не можна ні купити, ні продати. Людей чесних і щирих, які не бояться називати гріх його ім'ям, людей, чия совість вірна обов'язку настільки, наскільки стрілка компаса полюсу, які стоятимуть за справедливість, навіть якщо впадуть небеса. Фішер і його дружина ухвалили принципове рішення. Вони чинили правильно, тому що це правильно, а всі наслідки довірили Богові.
Девізом їхнього життя були слова «варто прямувати за істиною». Істина залишається істиною незалежно від того, чи вірить у неї більшість. Істина залишається істиною незалежно від того, популярна вона чи ні. Істина залишається істиною незалежно від того, приймають її люди чи ні. Чи будете ви твердо стояти за істину разом із Божими дітьми, котрі зберегли вірність протягом багатьох століть? Чи присвятите ви своє життя тому, щоб завжди чинити правильно, незалежно від наслідків? Чи будете ви дотримуватися твердих принципів, незважаючи ні на що? Чи ухвалите ви тверде рішення завжди прямувати за істиною, а все решта довірити Богові?